Автобусом з Хмельницького у Москву не проблема. Насправді доїхати до країни-агресорки легко. Квитки можна придбати з будь-якого міста України. І Хмельницький не виключення. Виїзд відбувається з першої автостанції, але напряму придбати квитки на касі неможливо, адже все організовують приватні перевізники. Відтак їх контакти та деталі рейсу у вільному доступі є на просторах інтернету. Достатньо у пошуку ввести «Автобус Хмельницький Москва». Винахідливі перевізники вигадали, як оминути війну та закон і заробляти на цьому кошти.
Выезд из Украины, дальше у нас Польша, Литва. Из Литвы мы уходим в Беларусь, в аэропорт Минск. Вам нужно будет приобрести билет на самолет до Москвы, аэропорт Шереметьево. Это сейчас один единственный способ проехать в Россию.
Повністю дорога займає 2 доби. Ціни різні, але в середньому квитки коштують 300 євро. На кордоні перевізники радять впевнено говорити про цілі своєї подорожі, але не до Москви, а до Варшави. За добу до відправки диспетчери надсилають всю інформацію – номер водія, фото машини та місце знаходження. Для того, аби забронювати квиток, варто мати лише ID-картку та закордонний паспорт. Виїжджати з Хмельницького до Москви можна щодня. Місцеві мешканці даною ситуацією обурені.
Взагалі, як можна спілкуватись з терористами, які, ну, з ними неможливо спілкуватись.
Кожен просто боїться, кожен боїться, в кожного є страх. І страх його спонукає до якихось певних дій.
Це жах, м'яко кажучи. Чому? Слів немає, якщо чесно. Що люди роблять? От для одних війна, а для одних заробітки як були, так і продовжуються.
Попри всі незадоволення, все рівно є ті, хто їздить у Москву без докорів сумління та задоволений цими поїздками. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Ялинка пам'яті в Кам'янець-Подільському викликала бурю негативу. Все тому, що дерево прикрасили світлинами загиблих захисників. Така ідея виникла в учасників однієї з громадських організацій міста. Після того, як відеоролик з новорічним деревом з'явився в соцмережі, посипались гнівні дописи від жителів міста і від рідних героїв. Першою на таку акцію відреагувала мати загиблого захисника. Жінку обурила така форма вшанування пам'яті її сина. Ба більше, акцію вона назвала неповагою до всіх воїнів. Натомість організатори кажуть, що мали лише добрі наміри. Наразі акцію згорнули. Чи буде ялинка пам'яті представлена далі, поки невідомо. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський». Віфлеємський вогонь миру у Хмельницькому. Напередодні різдвяних свят нацгвардійці отримали особливий подарунок, який передали їм представники молодіжної організації «Пласт Хмельницький».
Вифлеємський вогонь миру – це щорічна акція скаутська, яка поширює вогонь серед тих, хто його потребує найбільше, серед тих християн і не лише, хто напередодні Різдва потребує відчуття єдності і потребує підтримки.
Вже більше 30 років пластуни поширюють священний вогонь всією Україною. Ця традиція є не лише символічним актом, а й виявом підтримки та єднання.
Вже більше 9 років Вифлеємський вогонь миру поширюється і серед військових, тих, хто на лінії фронту, тих, хто знаходиться в своїх військових частинах.
На другому році війни Віфлеємський вогонь для військових став особливим і цінним, адже віра і надія на краще підтримує і допомагає захисникам в складні моменти. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський». Спеціальне взуття для військових та саперів. У Хмельницькому піротехніки оснащені захисними чоботами-павуками. Таке взуття здатне вберегти ноги від ампутації, якщо сапер випадково наступить на міну. Зазвичай застосовують спорядження під час розвідки до окупованих територій.
На даний час, під час виконання завдань з розмінування місцевості деокупованих територій, дуже велика кількість території забруднена, замінована протипіхотними мінами, такими як ПФМ-1, ПМН-2, ПМН-4, дуже велика кількість їх.
Експерти кажуть, таке взуття не гарантує 100% безпеки, адже ворог використовує різні міни, в тому числі і ті, які спрацьовують на відстані. Проте чоботи здатні втримати вибух і захистити сапера від більшості протипіхотних боєприпасів.
Якщо випадково стати на даний зразок міни, в нозі абсолютно нічого не буде, пошкодиться легенько взуття, але є змінні, так сказати, змінні опори, які міняються, і тобто взуття за декілька хвилин воно стає придатним для подальшого використання.
Взуття захищає сапера шляхом розподілення маси тіла на чотири основи. І якщо нещасний випадок таки стався, основна хвиля вибуху спрацює на одну з основ. Кінцівки ж теж можуть бути уражені переломом чи пораненням, але ампутації у таких випадках можна уникнути.
Що якщо без цього взуття сапер наступає на міну, ногу відриває. А дане взуття воно захищає.
Фахівці діляться, чоботи-павуки повинні бути у кожного сапера, адже це невід'ємна частина його оснащення. Проте у високій траві чи болоті користуватися взуттям буде складно.
Незручно буде використовувати, якщо є висока трава, гілки, пеньки, якийсь зрубаний ліс. В них трошки важко пересуватися, а по таких ділянках, як в польових умовах, в них буде хорошо.
Забезпечили хмельницьких саперів захисним взуттям місцеві волонтери, які і надалі планують допомагати українським захисникам. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як ви вважаєте, чи повинні представники місцевого самоврядування виписувати собі премії під час війни?
Ні, звичайно. Вони і так їх без війни не повинні 100% річного окладу їх виписувати собі. Тому що а під час війни так це взагалі не обговорюється. Ні.
Ні, не повинні.
А чому?
Бо вони і так все життя на халяву прожили.
Під час війни які можуть бути премії? Все має кошти бути спрямовані на армію, на Збройні сили. Я думаю, це не актуально і плюс, ну, яку роботу вони таку прям виконують, щоб нараховувати собі премії. Всі кошти мають бути спрямовані на військо, на мою думку.
Премії всі хочуть, але під час війни люди віддають останнє, як кажуть, своїм дітям, бо комусь до свята, комусь не до свята. То я думаю, якщо народ простий ділиться, то можуть наші чиновники теж цим поділитися.
Категорично ні.
Чому?
Війна, допомога на армію, на переселенців і так далі.
Та це ні.
Чому?
А чому? А ми в війні, ми в стані війни. Куди їм премії ще?
Нет, конечно.
Чому?
Ну, потому что деньги нужны на армию. И туда все, кто может, сколько дает. Не стыдно им? Я так бы хотел спросить. Не стыдно, когда люди по гривне, по 5, сколько может, дают?
На мою думку, ну, самому собі виписувати премію — це вже, ну, взагалі будь-які грошові кошти, ну, самому собі виділяти, це вже якось, ну, на мою думку, не є показником правової держави.
Не повинні виписувати, вони повинні на ЗСУ віддавати все. Зараз в нас війна, а не виписувати.
Це все таке, знаєте, парадоксальне.
Чому?
Тому що це завжди було і буде.
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, тому що є інші потреби.
Як ви вважаєте, чи повинні представники місцевого самоврядування виписувати собі премії під час війни?
Взагалі, я думаю, що під час війни премій взагалі ніяких не може бути. Всі гроші мають йти на ЗСУ і все.
Договір про співпрацю як результат багаторічного досвіду і успішного майбутнього. У Городку відбулась непересічна подія. Представники школи природничого напрямку підписали договір про співпрацю з трьома престижними навчальними закладами – громадською спілкою Up to Future та відділом освіти Городоцької міської ради.
І це цікавий тренд, і я думаю, що це і є наша інновація. Да? Може, вона інновація у ділових стосунках чи, скажімо так, певному адмініструванні процесів навчання чи освітніх процесів. Але мені здається, що це тренд світовий, так працюють освіти, і ми теж намагаємося робити так.
Це рішення напрацьоване здобутками учнів школи та людей, які помітили їхні знання.
За цей час були реалізовані спільні проекти. Це підготовка учнів, підготовка Грантової діяльності, це співпраця між лабораторіями, тому що природничі науки, вони досить поєднуються в різних закладах і мають спільну тематику.
Дана школа – це інноваційний проєкт додаткової освіти у напрямку біотехнології, фармації, медицини та проєктної діяльності. Тут мають змогу навчатися учні 8-11 класів.
В лабораторії це саме робота з мікроскопами, оскільки для мене, як спочатку перший мій рік був саме в восьмому класі, як для восьмикласниці це були нові мікроскопи, і це було дуже цікаво робити саме ці мікропрепарати самим. Ну, звичайно, допомагали наші вчителі, але це була самостійна робота.
Я в цій школі вже займаюся четвертий рік. Я почав в сьомому класі. І, знаєте, з кожним роком школа мінялася, лабораторії приділялося то більше, то менше часу. Змінювалися досліди, змінювалися люди, але завжди мені, в принципі, було тут дуже комфортно, подобалось і цікаво.
Я пишу МАН, і саме ці знання вони мені будуть дуже потрібними для мого захисту.
Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти продовжує активну співпрацю з проектом «Школа природничого напрямку», яка діє на базі Городоцького краєзнавчого музею.
Ну, це нереальна техніка, і те, що діти, ви сьогодні маєте можливість на ній працювати, досліджувати, ну, вам честь і хвала, і, звичайно, у вас хочеться побажати вам гарного майбутнього, тому що ми говоримо про те, що кожна війна закінчується миром і відбудовою. І без інноватики, без креативності майбутнього просто не буде.
Головна мета – популяризація та поглиблене вивчення природничих дисциплін, створення сучасних кабінетів та лабораторій, гарантована зайнятість молоді у сфері біотехнологій в корпорації. Таку тенденцію підтримують і в Львівському національному університеті імені Івана Франка, адже розуміють, за школярами наше майбутнє.
Не буде великих вчених, не буде студентів, якщо не буде учнів. Я дуже сподіваюся, після того, як ми підпишемо з вами сьогодні цю угоду, ми будемо вас запрошувати до себе до Львова. Як вже згадували, Львівський університет, він є один із топ університетів України.
Подібних проєктів на Хмельниччині немає. Відтак стати частиною освітянської спільноти у Городку поважно і важливо.
Відродження природничої освіти, відродження технічної освіти – це, безумовно, є пріоритетом сучасної освіти. Попри все, попри війну, попри складні часи, ми розуміємо, що перемога – це не тільки перемога зброї, а також і перемога інтелекту.
Усі отримані знання діти пронесуть через усе життя. Більшість із них отримали поштовх саме у Городку.
Хтось обере хімію, хтось обере біотехнології, хтось, можливо, фізику чи біоінженерію. Я думаю, що ці договори, вони будуть не лише на папері, я навіть впевнена в цьому, адже сьогодні це вже був такий підсумковий крок, коли ми зафіксували на папері нашу співпрацю, тому я впевнена, що в майбутньому вона ще буде 100% зростати і зростати, адже сьогоднішньому дню Передувало уже кілька років плідної співпраці з цими організаціями і університетами, які сьогодні погодилися на співпрацю з нашим проектом.
Городоччині насправді пощастило, чи на такому місці, чи насправді стільки в одному місці багато мудрих людей, які і вміють планувати, і розумно, і використовують свій інтелект і свої гроші, тому що сьогодні вкладання у дітей – це, звичайно, вкладання у майбутнє України.
Ба більше, учні мають можливість працювати у проєкті «Виноградський клаб».
Сергія Миколайовича Виноградського почали пізнавати лише декілька років тому. Розумієте, він навіть в сучасних енциклопедіях українських вважається як російський вчений. І тому дуже важливо для нас, головним нашим завданням саме є відтворення пам'яті про Виноградського Сергія Миколайовича як геніального мікробіолога і як великого українця.
Далі тільки більше переконують усі присутні, адже підписаний меморандум надасть більше можливостей для учнів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».